От відпрацювання не підбору. Ну, просто <laughs> кінологу принесли. Я чесно говорю, що я забираю цей лоток і йду собі <laughs> обідати. <laughs> Який не підбор, ребята. <laughs> Трохи.
Думаю, знаєте, як підлітки, оце витягнули.
Ну, то вона витягнулася, я говорю, все, хай йде собі.
Пішли, мишка.
Тобто ви, якщо вона щось намагається взяти, кажете ні. Добре?
Ні. Ну, ми вже з'їли.
Ага, добре.
Майо.
Хорошо, давайте ще раз спробуємо.
Ну, давайте, ага.
Давай.
А, ти вже там щось. Ні. Ні. А ми кажете, на неї не діє.
Ага.
О, є, ні. Є. Слухайте, є контакт.
Ну, трохи, да, да.
Опа. Ні.
Ага, хорошо.
Слухайте, як у вас чудодійна паличка, як у Гаррі Поттера.
<laughs> Ну, це залежить від її мотивації, да? Тобто, якщо вона дуже сильно прям буде гол. Ага, хорошо.
Є. Ні. Ну, треба успівати, коротше.
Ага. Да, надо, да. Тобто, із-за того, що вона просто дуже багато що вже підбирала.
Все, вона вже відходить.
Да, розслабте повідочок, просто розслабте, хорошо?
Мишеня, давай, йди сюди.
Ні, ви її не звете, просто, типа. От вона тримає дистанцію від цієї їжі. Пройдіться з нею. Туди-сюди просто. Хорошо.
Хвостик розкрути.
Ага. Сюди підходьте знову. Тобто з цього ультразвука в основному, типу, робоча дистанція це три, максимум п'ять метрів. От.
Вона вже йде оцього м'яса.
Да-да-да. От, бачите? Вот. Хорошо. Зараз, значить, проведемо далі експеримент. Просто так, плотніше проходьте до неї, да і все. Ідемо, ідемо. Ага. А, бачите, <laughs> навіть не...
Вона боїться вже, вона вже не хоче ні грибочка, ні курочки, ні м'яско.
Ага. Кажіть, ідемо, ідемо, ідемо. Дивіться, бачите, як обходить всю їжу.
Пішли, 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 пішли.
Дивіться, опа.
Пішли, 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 пішли.
Угу. Хорошо.
Йоп.
Зараз дивіться, я вам дам цю штуку, і ви спробуєте пройти тут без мене. Я відійду, бо вона може зрозуміти, що це я, да, тут е, керую балом.
Що це ви? Е, ну давайте, зараз ми дві, може, секундочки відвлічемося.
От. Да, давайте, відвлікайтесь, да. Можемо пройтись просто до лавочки, там можна попрацювати з якоюсь командою, от, вверх-вниз, витримка.
Бо вона може асоціювати, типа, на вас.
Конечно, да, да.
Що, типа, ось ви там зробили так і так.
Да, да. Да, ворони там вже зараз будуть.
Ось вона. О!
Вот.
Бачиш? Ну, все одно, що попало нам. Мені здається, вона вже не хоче туди йти.
Да, да, да.
Ну, ви не ведіть її прямо на їжу, ви просто проходьте повз. Ну, хоче вона пройти повз, хай проходить. От, молодець. Тепер розвернулись, пішли в, в мій бік. Просто, хай сама тримає дистанцію, ви просто слідкуєте. Бачите, як відходить. Але знову ж таки, вона зрозуміла, що саме цю їжу брати не можна. А там, да, да, там можна щось і вцепити. Зараз дивіться, ви не трогаєте руками, я сам положу. Добре? Давайте. Кидав, кидав. Все, розвертайтеся, ідіть в інший бік. От ці ворони. То голуби, то ворони. Відходи, да? От, бачите? <laughs> Ага.